Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю,
Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю,
урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським,
урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським,
перед святою землею українською,
перед святою землею українською,
перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України,
перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України
та перед найвищим політичним проводом народу українського,
та перед найвищим політичним проводом народу українського.
боротись за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битись до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України. Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української. Буду чесним, дисциплінованим і революційно пильним воїном. Буду виконувати всі накази зверхників, суворо зберігатиму військову і державну таємницю. Буду гідним побратимом у бою та в бойовому житті всім своїм товаришам по зброї. Коли я порушу або відступлю від цієї присяги, то хай мене покарає суворий закон Української національної революції і спаде на мене зневага українського народу. Клянусь!
Клянусь! Клянусь! Клянусь! Клянусь!
Честь і совість – мірило відданості народу, закладене у душі її героїчних синів і дочок. Багато з них прожили коротке, але насичене життя в ім'я нації. Лише крізь призму окремих постатей стає можливим осягнути жертовність вояків армії без держави, які героїчно протистояли комуністичній навалі. Одна із таких постатей маловідома навіть на теренах рідного краю, уродженець села Добринів Павло Пащетник. Ще підлітком, прилучившись до підпільної боротьби за волю України, у січні тисяча дев'ятсот сорок другого року юнак мріяв.
Люди говорять, що буде українська армія, що братимуть до неї хлопців, яким виповнилося сімнадцять років. Було б дуже добре, якби так було. Але сумніваюся, що так дійсно буде.
Пройшло менше року, і очікування тисяч українців справдились. Створена чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року на Волині, Українська повстанська армія розпочала набір у свої лави. Тисячі свідомих українців вступили до рядів борців за волю власного народу. Павло, як і багато односельчан, на перших порах належав до підстаршинської школи, яка діяла неподалік його рідного села.
Блукаючи лісом, довго не могли потрапити до табору. Падав дощ, тож вирішили відпочити. Полягали на мокру землю та заснути ніхто не міг, тому зірвалися на ноги і помандрували далі. Як тільки ми поселилися у таборі, нас почали розпитувати, хто ми, звідки родом. Проміж цим всім вона знову була то приваблива, то байдужа, але як гляне своїми карими очима, то вогнем обпече серце. Люблю, люблю її. Перед полуднем політховик Сум розподілив решту пропагандистів по сотнях, мене і Лева у сотню чорноморців. Зголосились до командира Клима. Як мені здалося, він якось байдуже сприйняв нас і звелів триматися сотенного штабу. Після вечері сотня готувалася до переходу фронту. Але біля Кам'янки появилася німецька кіннота, тому перехід через лінію фронту довелося відкласти. Коли настав вечір, ми почали переходити фронт. Кожен з нас розумів, що без втрат не обійдемось. Золоту поляну зайняли військові загони так званої Червоної армії. Ми лежали від них на відстані двісті-триста метрів і добре чули їх голоси. Кожної ночі бачив рідну хату, їв смачні страви. Мабуть, тому, що докучав голод і холод, постійно мріяв побути дома, напитись молока і відпочити. Приступила команда цю ніч перечекати у лісі і підготуватись до переходу гостинця Рогатин-Перемишляни. Тому загін розділився на окремі групи. Переходили дорогу невеликими групами, тому тільки вранці змогли залишити її позаду і проминути село Кліщівну. У лісі за селом ми зупинилися на відпочинок. Сільські люди зобов'язалися нас нагодувати. Годували нас щиро смачними стравами. Раненько, із сходом сонця наша сотня рушила у напрямку Швейцарії. Незабаром я разом із Левом відправилися до Добринова. Як тільки опинилися на узліссі, призупинилися, бо не міг намилуватися рідним селом.
Переночувавши в селі ніч, уранці повернулися до свого лісового табору. Ще того дня мусив виконувати військові вправи разом із новобранцями, хоч я вже відбув двомісячний підстаршинський вишкіл. п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року відбувся кровопролитний бій між сотнею чорноморці і ще з кількома новосформованими повстанськими загонами, які належали до куреня Остапа, з енкаведистами біля села Цюцькова, що простяглося на межі Тернопільської і Станіславської областей. Повстанські втрати у Цюцьківському бою. П'ятеро загинуло і один поранений. Значно більші втрати зазнали більшовики – сорок убитих і сто двадцять поранено. десятого вересня, поки повстанці у Стратинському лісі відпочивали, я з Левом пішов додому. У Добринові дізнався про облаву і про вбитих людей під час облави. Плаща не взяли, бо його взяли облавники. Через день відбувся бій біля Луковища. шістнадцятого вересня на постій зупинилися у Залужжю, а далі кілометри переходів і лісів, криївки і пролита кров. Записуючи у щоденнику останні події, згадав сон, який приснився двадцять четвертого вересня. Приснилося мені, причому вже другий раз, що я у церкві в рідному Добринові. Перший раз бачив маму, яка сиділа на лавці і дуже плакала. Біля неї стояв батько і сварився з нею, щоб у церкві не плакала. Недалеко стояла Ганя і сумно дивилася то на мене, то на маму. У другому сні я знову пішов до церкви, став на коліна і почав молитися. Майже поруч стояла Ганя і сумно дивилася на мене. Раптом загріміли кулемети, схопив зброю і вискочив на двір. Чекісти нагло перли вперед, здавалося, що дійде до рукопашного бою. А у нас не було штиків. Щось шарпнуло мене з лівого боку, сильно заболіла нога, заболіла так, що аж задерев'яніла. Я збагнув, що поранений, і на чолі виступив холодний піт. З собою мав щоденник і деякі документи політвиховника, які могли потрапити в руки енкаведистів. Вони б мали підставу мучити, мордувати мене, так, як вони вміють. Лежав на возі і дякував Богові, що допоміг вирватися з обіймів смерті. Довелося пережити ще чимало неприємних моментів, але нарешті я біля рідного Добринова. Думка весь час свердлила мозок, чи є родина дома. Обережно підкрався городами. Не хочу заходити додому через прохідну браму.
Переходжу в сусідський двір, ступаю тихо, лише голосно б'ється серце. Боюсь, що мама вже мене за мертвого має. Через відчинені двері привітався. Рідні впізнали по голосу. Матір мене обняла і від утіхи не могла витерти сльози.
На цьому щоденник повстанця Павла Пащетника обривається, але маємо можливість розповісти про його подальшу долю. п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року облавники ен ка ве ес на власному подвір'ї на очах батька та матері розстріляли трьох їхніх синів – Петра, Григорія та Павла Пащетників. вісімдесят років історії, тисячі життів та доль, а ворог залишається незмінним.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурю вітрів кавказьких! Прилинь бурю вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти пресвята все життя моє! Бо ти пресвята все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Задзвони мені брязкотом кайданів! Задзвони мені брязкотом кайданів! Скрипом шибениць в понурі ранки! Скрипом шибениць в понурі ранки! Принеси мені зойки закатованих у льохах! Принеси мені зойки закатованих у льохах! В тюрмах і на засланнях! В тюрмах і на засланнях! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Так, як ішли герої за тебе, свята! Так, як ішли герої за тебе, свята! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Потоптану честь! Потоптану честь! Глум катів твоїх! Глум катів твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Величну смерть героїв української нації! Величну смерть героїв української нації! І тисяч інших незнаних нам! І тисячі інших незнаних нам! Що їх кості порозкидані або тайком поховані! Що їх кості порозкидані або тайком поховані! Спали вогнем життєтворчим всю користь у серці моєму! Спали вогнем життєтворчим всю користь у серці моєму! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму! Зрости мене до ясних чинів! Зрости мене до ясних чинів! У тих чинах хай знайду я смерть! У тих чинах хай знайду я смерть! Солодку смерть у муках за тебе! Солодку смерть у муках за тебе! І розпливуся в тобі я! І розпливуся в тобі я! Та вічно житиму в тобі! Та вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!